Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, в осоки спитає. Хто се, хто се, хто се, по сім боці, чесе косу, хто се? Хто се, хто се, по тім боці, рве на собі коси. Хто се, хто се? Тихесенько спитає повіє, та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се, спитайте, цікаві дівчата, от дочка по сім боці, по тім боці мати.
Давно колись те діялось у нас на Вкраїні, серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані, кругом пані, спереду і збоку, і молода нівроку, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять, і за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила тебе й дуже людям годувати. В чужім селі покинула отака то мати.
Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця і в неділю, й в будень, з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулися, як минулися літа молоді.
Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає, та й виросла Ганна каро, як то поля серед поля, гнучка та висока.
Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю черняву.
Побачила стара мати, сказилась люто.
Чи бач, погань розхристана, байстря не обути. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось тобі, мене зневажаєш. Ні, голубко.
І от злості зубами скрегоче.
Отака то була мати. Де серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, ох, лихонько, дівчата. Мати стан гнучкий високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють і не чуються. А люди, сміючись, гадають, ваші м- літа молоді, та й скажуть, ледащо.
Тяжко плакала Гануся, не знала за що.
За що ж мати знущається, лає, проклинає своє дитя без сорома, все нарікає.
Катувала, мордувала, та не помагало, як маківка на городі. Ганна розцвітала, як калина при долині, вранці під росою так Гануся червоніла, милася сльозою.